Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас третє травня, п'ятниця, і традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починається з програми «Зарубіжжя». З програми про події у світі, які стосуються України, і як про ці події говорили, повідомляли впливові світові засоби масової інформації. Загалом, на мою думку, є цікаві новини, що стосуються України. Давайте разом з вами ми їх проглянемо. Подивіться програму. Сподіваюсь, вона вам буде до вподоби. Ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео, а хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Отже, починаємо із Сполучених Штатів Америки. Associated Press повідомляє про стурбованість, як вони пишуть, НАТО стосовно того, що Украї... що Росія веде в країнах-членах НАТО свою гібридну війну. Зокрема, мова йде про те, що сказав Єнс Столтенберг у четвер у повідомленні, яке було опубліковано на платформі соціальних мереж X, колишній Twitter. Ці дії включають дезінформацію, диверсії, акти насильства та кібер- та електронне втручання, але вони не перешкодять нам підтримати Україну. Ну, дуже добре, що не перешкодять. Ну, і була заява Північно-Атлантичної ради, це головного органу для прийняття політичних рішень у НАТО, стосовно того, що вони заявили ці всі розслідування, які були цієї діяльності Росії, що стосувалися Чехії, Естонії, Німеччини, Латвії, Литви, Польщі та Сполученого Королівства. The Washington Post написала достатньо великий матеріал про українських чоловіків, які за кордоном, які висловлюють свій гнів от через те, що, що на них робиться, як їм призупинили надання консульських послуг за кордоном. Ну і тут багато пишеться про те, що українські чиновники наполягають, що закон про мобілізацію додасть призову справедливості, усунувши багато винятків і спростивши процес призову. Вони таке кажуть, вони також кажуть, що уряду терміново потрібна точна інформація про тих громадян, які придатні до військової служби. Вже більше двох років у нас широкомасштабне вторгнення, війна, а реально, я думаю, що треба було давним-давно вже все це вирішити стосовно точно знати і зареєструвати всіх тих, хто придатен до військової служби. Тепер вони кинулися, як завжди, пізновато. Ну, є вислів, що краще пізно, ніж ніколи. Ну, в принципі, напевне, так. Але в будь-якому випадку от така поспішність і такі, з моєї точки зору, недолугі рішення, як от що стосується призупинення консульських послуг, тим більше, що закон тільки вісімнадцятого травня набуває чинності, ми про це з вами вчора говорили, і там є шістдесят днів, щоб стати на облік та, в ці е, Т Ц К.
Але от Міністерство закордонних справ вирішило, не знаю, чи воно само вирішило, чи дали йому пас із Офісу президента, але от прийнято таке рішення, яке фактично, ну і пишеться в цій статті, що от е, ці вимоги про мобілізацію проливають нове світло на поглиблення розриву між тими чоловіками, які пішли на передову, і тими, хто не пішов, між сім'ями, чиї близькі щодня знаходяться під загрозою, і тими, хто живе безпечно, в деяких випадках за багато тисяч миль. І це дійсно так. Так, це справедливо, це, в принципі, не має бути, але не в такий спосіб це, з моєї точки зору, треба було вирішувати. І, бачите, і Вашингтон Пост пише про те, що розрив, як я й казав, що це рішення тільки роз'єднує українців і сварить між собою, а не об'єднує. І про справедливість тут нема сенсу говорити, бо справедливість через такі, через примус точно, ну, м'яко кажучи, дуже важко зробити. Велика Британія, британська The Telegraph, про візит міністра закордонних справ Великої Британії лорда Девіда Кемерона в Київ, так, який був неоголошений, він був вчора, в четвер, другого травня, і про те, що він там говорив, що Україна має право завдавати удари по території Росії, адже Росія завдає удари по території України. Ну і, зокрема, він сказав, що включатиме в себе там нові поставки озброєння в Україну. Ну, це високоточні бомби, ракети протиповітряної оборони та обладнання для ста мобільних груп протиповітряної оборони, які дозволять Україні збивати російські безпілотники та ракети. Це супер новина. Ну і він сказав, що фактично напередодні уряд британський прийняв рішення, що щороку буде там, як пишуть, щонайменше три мільярди фунтів стерлінгів на рік на військову підтримку України, як сказав Девід Кемерон, стільки, скільки потрібно буде, будуть надавати. Британська The Guardian пише про е, збитки «Газпрому», який заявив у четвер вчора, що зазнав рекордних річних збитків у дві тисячі двадцять третьому році. Мова йде про шістсот двадцять дев'ять мільярдів рублів, це шість і дев'ять мільярдів доларів або п'ять і п'ять мільярдів фунтів стерлінгів, порівняно з чистим прибутком у один і двадцять три мільярда рублів у дві тисячі двадцять другому році. Ну, бачите, все-таки от санкції так чи інакше діють. Не так, звичайно, як би нам швидко хотілося і остаточно, щоб добити економіку і можливість фінансувати війну російською владою, але от все-таки, все-таки є від них користь для нас, для України. Сподіваюся, що санкції будуть тільки посилюватися і будуть е, більш дієвими. Ну, також е, The Guardian пише про те, що е, директор національної розвідки США Авріл Хейнс, е, коли е, на заслуховуванні з Комітету Сенату з питань Збройних сил, е, сказала, що Путін бачить, що внутрішні та міжнародні події розвиваються на його користь, і війна навряд чи закінчиться. Ну, він говорить про те, що він таким чином намагається дати Україні зрозуміти, як вона сказала, щоб Україні немає ніякого сенсу продовжувати далі війну, ніякої там перемоги не буде. Ну, відповідь на це, от, на мою думку, достатньо добре дає президент Франції Еммануель Макрон, який дав дуже, на мою думку, класне інтерв'ю The Economist, журналу The Economist, яке, як вони його назвали, там, термінове звернення Еммануеля Макрона до Європи. Ну, в інтерв'ю він попередив, що в Європі загрожує безпосередня небезпека, заявивши, що все може розвалитися дуже швидко. Він також розповів про гору роботи попереду, щоб зробити Європу безпечною. Рушійною силою попередження пана Макрона так йдеться те, що це вторгнення Росії в Україну і війна змінила Росію. Він сказав, що зараз Росія не знає меж, її цілями може бути Молдова, Литва, Польща, Румунія чи будь-яка сусідня країна. Якщо вона переможе в Україні, європейська безпека буде в руїнах. Абсолютно правильно, буде в руїнах. Ну і пан Макрон не відмовляється від своєї заяви у лютому, це двадцять шостого лютого він зробив заяву на конференції, яку він же зібрав у Парижі, міжнародна конференція на підтримку України, що не виключається можливість розгортання наземних військ в Україні. Він в цьому інтерв'ю не відмовився від своїх слів. І, зокрема, він е, сказав, що е, ми безсумнівно надто вагалися, визначивши межі наших днів для когось, хто їх більше не має і хто є агресором. Ну, мається на увазі, що для Росії меж немає, вони там собі межі визначили, він говорить про Європу. І тепер от треба все-таки дати Росії зрозуміти, що нічого з того не буде, якщо Росія собі там думала чи вважала, що будуть ті такі якісь червоні лінії, які Європа не буде переходити. Макрон заперечується і каже, що жодних ліній не має бути. Зокрема, він також сказав, що незалежно від того, хто буде в Білому домі в дві тисячі двадцять п'ятому році, Європа повинна позбутися своєї багаторічної військової залежності від Америки, а разом з нею і небажання серйозно сприймати жорстку силу, знов це стосується Росії. Він закликає провести екзистенціальну дискусію протягом кількох місяців з залученням країн, що не входять до Є С, таких як Велика Британія та Норвегія, щоб створити нову структуру для європейської оборони, яка клала б менший тягар на Америку. Він готовий обговорити розширення захисту, який забезпечить ядерна зброя Франції. Супер. Так що тут Макрон молодець. І я, він там ж навіть говорить, що у випадку, якщо буде прорив так, от на фронті і Україна звернеться, то готові будуть вести війська. Ну, ми пам'ятаємо, що там Володимир Зеленський в свій час недавно зовсім публічно заявив, що він не має права просити, щоб заходили іноземні війська. Я думаю, що ну, я тоді говорив, ще раз повторююся, я думаю, що такі заяви взагалі не потрібно робити з точки зору так, майбутніх якихось перспектив, які можуть бути. Але, ну, на жаль, дуже часто, коли Володимир Зеленський дає інтерв'ю іноземним засобам масової інформації, він говорить ті речі, які, на мою думку, точно не потрібно говорити. Ну, другою темою важливою, про яку Макрон говорив в інтерв'ю, це він сказав, що утворився тривожний промисловий розрив, оскільки Європа відстала від С Ш А та Китаю. Я думаю, що це поки що нас менше турбує. Нам головне, щоб було більше зброї, допомога, щоб Україна перемогла. А після перемоги Україна допоможе Європі, щоб вона не відставала промислово ні від Сполучених Штатів Америки, ні від Китаю. Франція, французька Le Monde.
Також пише про е, директора Національної розвідки Сполучених Штатів Америки Авріл Хейнс, яка на слуханнях Комітеті з питань Збройних сил Сенату якраз говорила про те, що Путін повинен вірити, що він внутрішні та міжнародні події розвиваються на його користь, він собі так вважає. Тобто зараз треба, ну ми розуміємо, я так розумію, що вона це говорить для того, щоб рішення, які будуть прийматися і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі, тобто міжнародні події, які ніби сприятливі були ще недавно до, для Путіна, щоб вони стали супер несприятливі. Я сподіваюся, так воно буде. І жодних шансів у Путіна і в Російської Федерації стосовно перемоги у війні не може бути апріорі. Також Ле Монд пише про візит Кемерона і заяву Девіда Кемерона. Ця війна є викликом нашого покоління, Україна не може впоратись з ним сама. Так, дійсно, нам важко, тому ця допомога нам супер потрібна. Ну і він, до речі, Кемерон заявив, пише Ле Монд, що Велика Британія має намір об'єднати своїх міжнародних партнерів наступного місяця для подальшого фінансування Міжнародного фонду для України. Він адмініструється Великою Британією, створений в дві тисячі двадцять другому році, об'єднує Велику Британію, Норвегію, Нідерланди, Данію, Швецію та Литву, а також внески Ісландії, Австралії та Нової Зеландії. Вони зібрали от на той момент дев'ятсот мільйонів фунтів стерлінгів, це один і один мільярда євро. Сподіваюся, що ще добавлять і більше зброї будуть нам купляти. Французька «Фігаро». Берлін звинувачує Москву в кібератаці та обіцяє наслідки. Ну, про це заявила міністр закордонних справ Анналена Бербок. Вона зараз в Австралії, на прес-конференції в Австралії в Аделаїді. Вона сказала, що була атака на соціал-демократичну партію Німеччини, що наслідки будуть, що за цим стоїть хакерська група ей пі ті двадцять вісім, і якою керують спецслужби Росії. Сподіваюся, що наслідки таки будуть. Ну, як там ще писали інші засоби масової інформації, що Росія собі продовжує наживати ворогів. Ну, сподіваюся, так воно і буде. Чим більше буде ворогів у Росії, тим більше буде друзів в Україні. Німеччина, німецьке агентство преси Deutsche Presse-Agentur. Макрон залишається твердим, наземні війська Заходу в Україні можливі. Абсолютно, да, до речі, про це багато написало, про ці заяви його в інтерв'ю The Economist. Також Фігаро пише про ті збитки, які зафіксував Газпром. Süddeutsche Zeitung. Міністр закордонних справ Великої Британії обіцяє Україні щорічну військову допомогу, ну, близько трьох мільярдів, там пишуть, щонайменше три мільярда фунтів. Також Süddeutsche Zeitung згадує про цю заяву Макрона, що готовність направити західні сухопутні війська в Україну. Frankfurter Allgemeine, хороша новина для нас. За даними армії С Ш А, Конгрес С Ш А майже вдвічі збільшив фінансування закупівлі та виробництва сто п'ятдесят п'ятиміліметрових артилерійських снарядів до шести мільярдів. Там вони е, наводять слова Дуга Буша, якого назвали головним покупцем зброї для армії, який сказав, що ми там просили близько трьох і одного мільярда доларів на виробництво та збільшення виробництва боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, а дали шість. І каже, що це він вважає вотумом довіри на шляху до виробництва до ста тисяч снарядів на місяць. Це буде супер. І сподіваюся, ці сто тисяч будуть, будуть йти в Україну. І це буде зроблено якнайшвидше. Іспанія. Іспанська Ель Мундо. Орбан вважає, що Є С грається з вогнем в Україні і звинувачує її в тому, що вона не прагне миру. Ну, ну завжди, що ж тут можна сказати? Він нагадав, що високий представник Європейського Союзу закордонних справ Жозеп Борель запевнив, що війна в Європі більше не є фантастикою. А уряд Польщі заявив, що конфлікт в Україні не має дипломатичного рішення. Ну, це дивно, бо наш генерал з Головного управління розвідки, так, от Міністерства оборони Скібіцький, він сказав The Economist тому, що, виявляється, не, нема дипломатичного, вірніше, нема військового вирішення, так, от, війни, от має він дипломатичну. Уряд Польщі, як тут пише і говорить Ор-, Орбан, заявляє, що, що війна в Україні не має дипломатичного рішення, наш генерал каже, що немає військового рішення. Ну, ми про це сьогодні поговоримо у програмі «П'ятничні роздуми». Також е, Ель Мундо про те, що Франція оцінила в сто п'ятдесят тисяч вбитих російських військових в Україні. Мова йде про те, що міністр, міністр е, Сежурне заявив в газеті, російській газеті «Нова газета», міністр закордонних справ Франції, що оцінюють вони російські військові втрати в п'ятсот тисяч, включаючи сто п'ятдесят тисяч загиблими, заявив Сежурне. Все це за що? Двома словами, задарма, додав він. Ну, ця оцінка, як пише Ель Мундо, відрізняється від того, що сказав в лютому Зеленський, сто вісімдесят тисяч. Ну, півмільйона це теж немало. Але насправді дійсно точно, я думаю, ніхто не знає. Італійська Ля Републіка також пише про цю кібератаку, яка була на Ес Де Пе Ен Ес з боку російських спецслужб, і про те, що наслідки будуть. Федеральне розслідування атаки, спрямоване на Соціал-демократичну партію Німеччини в січні дві тисячі двадцять третього року, щойно завершилось, сказала міністр, ну, але не надала додаткових подробиць, пише Ля Републіка. Ну і Ля Стампа італійська пише про те, що прем'єр-міністр Італії Джорджі Мелоні вирішила надіслати Україні новий пакет, військовий пакет допомоги ще там до НАТО дев'ятого липня, так, як відбудеться в Вашингтоні саміту НАТО. тринадцятого червня відбудеться зустріч джі сім в Апулії. І от саме головне, щоб зараз за це проголосував парламент, ну, кажуть, що ніби голоси будуть, і там є дуже хороша одна система, це САМП-Т, це протиракетна система, їх всього п'ять. І от ця, яка зараз хочуть надати Україні, вона зараз, ну, є, орендується Словаччиною. Це дуже хороші, бачимо, новини з приводу сто п'ятдесят п'ять міліметрових і стосовно протиракетної системи, і підтримка Великої Британії, і інші. І це нам дуже-дуже потрібно, бо ця допомога, вона наближає перемогу. Все буде Україна!